Дев'ята в Україні. Продовжуємо інформаційний день на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сьогодні день жалоби за загиблими у Дніпрі. Два життя вчора обірвала російська ракета. Всю ніч на місці трагедії тривали пошукові роботи. Наразі вони завершені, як і розбір завалів триповерхової будівлі медичного закладу. Досі невідома доля трьох людей, які могли бути в ураженій будівлі в момент влучання. Рятувальники виявили фрагменти тіл. Працюють експерти-криміналісти, постраждали 32 людини, 13 з них досі в лікарні, п'ятеро важкі. Вчора ввечері та сьогодні вранці ворог знову спрямував артилерію по Нікопольському району, обстріляв Марганецьку громаду. Люди не постраждали, наслідки атаки з'ясовуються. Постійне напруження та паніка, звуки повітряної тривоги регулярно лунають вже майже півтора року. Проте за цей час дніпряни змогли адаптуватись. Головний біль, страх та паніка може призвести до значних проблем зі здоров'ям, фізичним, а також психічним. Чи знають про це жителі Дніпра? Наші журналісти поспілкувалися з фахівцями та дізналися, як впоратися з тривожністю під час сирен. Детальніше про це дивіться далі.
Сигнал повітряної тривоги та вибухи – це також сигнал тривоги для психіки. Хвилювання та стрес можуть перерости в мігрені, хронічні захворювання. Орина – одна з тих, хто емоційно перенесли ніч масованої атаки на Дніпро 22 травня. Дівчина каже, вона вперше була настільки розгублена, що відчула навіть фізичну дезорієнтацію.
Куда идти?
Я на наступний ранок повинна була йти на тренування, але я його відмінила, тому що повітряна тривога тривала з 2 до 4 ранку. І я не спала, звісно, нервувала дуже, і це виплило в те, що головний біль, нема сил, і потрібно було ще відіспатись.
Орина поділилась лайфхаками, розповіла, як вона зазвичай заспокоюється і чого не слід робити, якщо людина поруч панікує.
Я знаю точно одне, що коли тобі кажуть «заспокійся, все буде добре», це ніяк не допоможе. Наприклад, мені точно це не допомагає. Тільки власноруч ти повинен зрозуміти, що тебе може заспокоїти. Це, як я вже сказала, місце може якомусь ти будеш відчувати себе безпечно, спілкування, відволіктись, почати малювати, щось робити, щоб ти не був постійно зі своїми страхами наодинці.
Кожен має особисті методи поліпшення власного психологічного стану. Один з таких – це візит до психолога.
Дуже багатьох людей зараз є проблеми зі сном, є проблеми з харчуванням, тому що активізуються ось ці стресові механізми, і спати я не можу, наприклад, так, або там я харчуюся надмірно для того, щоб компенсувати момент ось цього постійного напруження. Це є. І тут важливо якраз от цей момент відрегулювати, що зрозуміти, що ось цей постійний стрес, він на мене впливає, як він на мене впливає, і я можу щось робити для того, щоб зменшити цей вплив, так, або, можливо, там трохи менше працювати і додати відпочинку, або, можливо, зробити собі невеличку паузу, там, виїхати до більш безпечних регіонів, наприклад, або там, якщо є можливість, виїхати за кордон, просто для того, щоб у психіки було ось це відчуття хоча б якоїсь безпеки.
Окрім психологічних проблем, українці можуть відчувати й погіршення фізичного стану.
Важливо не пропустити більш серйозну ситуацію. Причина головного болю можуть бути і інфекційні захворювання або пухлина. Тому дуже важливо вчасно звернутися за допомогою, щоб лікар зміг обстежити, провести опитування, зібрати анамнез та зрозуміти, чи є причина головного болю якась серйозна ситуація, чи це звичайний головний біль напруги, який є доброякісним.
Як сирени та вибухи впливають на якість життя самих дніпрян?
Мы привыкшие, мы с Бахмутского района, так что мы к этому делу привыкли.
Так что для нас это тишина тут.
Конечно, тоже переживаем, тоже нервничаем, и тоже голова болить, як у всіх. Ну, это страшно, стрьомно. Важливіше ті, що привезуть ранених хлопців. Оце важливіше. А ми п'ємо спазмалгон і на цьому, як той казав, цим обходимося.
Я думаю, що паніка зараз є у всіх людей, коли вони чують звук сирени, а тим паче вибухи. Тому до цього звикнути не можна, просто сприймаєш це по-другому, але все одно <laughs> це має наслідки на психічну систему людини.
Тривожність та головний біль під час ракетних атак – це реакція організму на небезпеку. Головне – не задушити в собі негативні емоції, адже вони в деякому сенсі допомагають організму пережити стрес.
Холера у Дніпрі. Нещодавно соцмережами почала активно ширитись інформація про спалах захворювання в нашому місті. Чи дійсно це так та чи вірять дніпряни в таку новину, розбирались мої колеги.
На нас насувається холера. Трупи будуть валятися на вулиці. Для вашого розуміння, холерний вібріон є постійно. У водоймах Дніпра їх виявляють регулярно.
Саме така інформація днями ширилась соцмережами у Дніпрі. Місцеві активісти той час почали наводити паніку серед населення. Дніпряни в такі чутки не вірять.
Я такого не чула.
Не чули? А як взагалі думаєте, буде вона чи ні?
Та не буде, у нас хватає холери, вон з неба летить холера.
Не чув про такі чутки навіть. А якщо і ходять, то навряд чи вона буде.
Ні, не вірю.
Чому?
Бо це якась маячня.
Та зараз, мені кажеться, все можливо, так що.
Я думаю, не буде. Я думаю, що це просто сіють панику.
Загалом випадки захворювання в Україні були зареєстровані в 1998, 99, 2007 та 2011 роках. Останній спалах холери в нашій країні стався у Маріуполі. Тоді зафіксували 33 випадки захворювання та 24 випадки вібріоносійства. Нагадаємо, у минулому році через воєнні дії з боку країни-агресорки РФ ситуація наближилась до спалаху епідемії холери також у Маріуполі.
Росіяни казали про те, що ніякої епідемії в принципі нема, ніяких захворювань в принципі нема, тому ні, люди, хто як виживав, той так і вижив. Да? Ми впевнені, що через це у тому числі зросла смертність десь приблизно за в 2-3 рази точно в порівнянні з доепідеміологічним періодом. Тому ніяк. Офіційно вони навіть досі це не визнали. Вони визнали, що був все ж таки спалах якихось кишенькових захворювань, але не називають. Я впевнений, що вони навіть не знають, яких.
Радник міського голови Маріуполя каже, загроза виникнення холери існує і цього року.
Ну, холерна паличка, вона знову ж таки, вона мешкає в Азовському морі постійно. Тобто питання, наскільки воно буде агресивне, ну, велике питання. І чи будуть робити окупанти якісь проти там, заходи для того, щоб убезпечити людей, точно не будуть.
Проте, чи буде вона саме у Дніпрі та чи можна вірити чуткам, ми запитали у спеціалістів.
Центр профілактики контролю хвороб, тобто вони постійно проводять санітарно-гігієнічний моніторинг навколишнього середовища, тобто здійснюють лабораторні дослідження. І, можливо, люди, які не обізнані, могли прочитати інформацію на їхньому сайті, так, про те, що висіно в якийсь там із річок холероподібний вібріон. Але він не викликає саму холеру, розумієте? Холероподібний вібріон може викликати легкі такі розлади в роботі шлунково-кишкового тракту, гастроентерит, наприклад, і все.
Холера, каже пані Маргарита, є ендемічною для країн Азії, Близького Сходу, Африки, Південної та Центральної Америки. Для України через воєнні дії загроза саме епідемії холери мінімальна. І якщо навіть таке станеться, вже існує певний план дій.
Більшість спалахів інфекційних захворювань під час війни, під час бойових дій, вони вакцинокеровані. Тобто ми можемо зменшити тягар цих інфекцій за допомогою вакцин, безпечних, доступних, якісних вакцин. І на сьогоднішній день дуже в нас такі занепокоєння викликає саме кір, ну, як і інші вакцинокеровані інфекції, тому що, на жаль, рівень охоплення профілактичними щепленнями в нашій державі нижчий від рекомендованих. Дійсно, вакцинокеровані інфекції вони є лідером саме по спалахам під час війни, під час бойових дій, і ми можемо на них впливати.
Тож можемо сказати, що ситуація з випадками захворювання холери у Дніпрі та області контрольована. І якщо ви бачите інформацію щодо холери, перевірте, чи дублюють її офіційні джерела.
Нові кабінети та обладнання дніпровські амбулаторії продовжують оновлювати навіть під час повномасштабної війни. Поточний стан медичних закладів за дорученням міського голови Дніпра перевірила чергова містом Тетяна Прибиток. Знається, тепер після завершення робіт в її кабінеті працювати стало значно комфортніше.
Пацієнти також задоволені, їм дуже приємно приходити до кабінету, де такий чудовий ремонт. Замінили нам стелі, є у нас кварцева лампа, також нам замінили радіатор, що буде нести нам тепло.
Загалом такі ремонти провели у 7 кабінетах сімейних лікарів. Втім, на цьому не зупинились.
Наразі ми знаходимося в відремонтованому приміщенні лабораторії амбулаторії. Відремонтована стеля, стіни, підлога, закуплено нове обладнання. Ще в стадії приготування, потім буде тут відбуватися прийом пацієнтів.
Більшість дверей замінили на пластикові, ремонтують і коридори та санвузли для маломобільних пацієнтів. На всіх поверхах встановили сучасні радіатори.
В нашому центрі працює 32 лікаря, сімейні педіатри і є терапевт один. Обслуговуємо ми більше 43 тисяч населення.
Амбулаторія забезпечена 5 ефективними генераторами. У другій амбулаторії, яку відвідала чергова містом, у відремонтований кабінет встановили новітній рентген-апарат.
Він цифровий, він дуже компактний, він має невеличкі розміри, може виконувати любі обстеження, які потрібно. Це можуть бути кістки рук, ніг, це може бути придаточні пазухи, це може череп бути, це може бути як рентгенографія грудної клітини, так і всі відділи хребта, кульшові суглоби. Тобто робить все.
Ремонти зробили в низці інших приміщень.
Місто фінансувало проведення поточних ремонтів в декількох кабінетах: реєстратура, лабораторія, маніпуляційна. І на другому поверсі у нас процедурна буде.
Результатами чергування задоволена, каже Тетяна Прибиток.
Ми побачили дві амбулаторії, в них ведеться ремонт, деякі об'єкти вже завершені, деякі ще знаходяться в стадії ремонту. Те, що планувалося, зроблено, є в наявності генератори, які при необхідності підключаються і забезпечують енергією заклади.
Обидва об'єкти також забезпечені необхідним запасом ліків та питної води.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Жодних аварій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру? Негайно телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе, своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.